І так, вітаю вас, мене звати Олег Костюк, я займаюся оцифровкою бізнесу, це створенням фінансових моделей, це складання звітів, звіти по прибутках та збитках, cash flow, для того, щоб виявляти слабкі місця у бізнесі і знаходити точки росту прибутку. І сьогодні в цьому відео я хочу показати вам простий універсальний шаблон, який автоматично створює ось ці необхідні звіти для підприємця. Тобто звіт по прибутках та збитках за місяць і cash flow. Ось перед нами є е, простий класичний звіт, звіт по прибутках та збитках. Тобто він складається із е, доходи загальні, ось по місяцях, доходи загальні, доходи можна дивитися по направленнях, напрямок, напрямок один, напрямок два, напрямок три. Далі у нас йде так само собівартість, собівартість по напрямках. І далі у нас йдуть уже валовий прибуток і всі остальні е, поточні витрати, які у нас ми бачимо по статтях. Тобто кожну статтю ми бачимо, скільки ми потратили коштів. Далі у нас йде операційний прибуток, податки і чистий прибуток і рентабельність. І так само у нас є <clears throat> звіт cash flow. Тобто cash flow так само ми бачимо, аналізуємо по кожній статті витрат, ми бачимо, скільки ми потратили за місяць. Так само у нас є доходи за місяць, і він відрізняється лише тим, що ми маємо кошти на початок періоду і кошти на кінець періоду, тобто доступні кошти на кінець періоду. Далі ці кошти у нас переносяться на початок наступного місяця, і далі знову ми маємо доходи, маємо витрати і залишок коштів на кінець місяця. І тепер, що необхідно, щоб ось ці звіти формувалися автоматично? Для цього нам необхідно лише тільки вносити реєстр всіх своїх операцій, доходи і витрати, доходи і витрати. Тобто, що нам необхідно робити? Тобто ми просто, ну, давайте, наприклад, ось ми подаємося, дивіться, у нас березень місяць пустий, да, скрізь по нулях стоїть. Давайте на прикладі березня місяця ми і це я вам покажу. Наприклад, ось у нас є зараз березень місяць, вибираю я дату, ось, наприклад, березень, наприклад, перше число чи друге число, неважливо, тобто дата по факту. Е, за кожний день ми вносимо всі свої операції, які в нас були, доходи та витрати. Я вибираю тут. Далі я просто контрол-С, контрол-В копіюю ці дати, тобто у нас є дата оплати, дата нарахування. В чому різниця, то я вже пізніше трошечки розкажу. Але в дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків це будуть одинакові дати тут. Далі нам необхідно вибрати лише категорію, наприклад, категорія дохід це. І скільки прийшло, наприклад, давайте позначимо, наприклад, двадцять чи два, дві п'ятсот, дві п'ятсот доходу було. Ось. Давайте перейдемо і далі на звіт, подивимося. Ось у нас є березень, у нас вже є категорія по доходу, вже дві п'ятсот вже зафіксовано. Ну, давайте ще якусь операцію внесемо. Ну, наприклад, так само вибираємо, вибираємо берез, березень.
Ставимо березень місяць, далі вибираємо категорію. Наприклад, категорію доходу два. Ну, давайте так само внесемо тут, хай буде там двадцять дев'ять. двадцять дев'ять тисяч. Внесли категорію, давайте перейдемо на звіт. Ось ми бачимо вже по категорії два, ось двадцять дев'ять тисяч зафіксовано. двадцять дев'ять плюс дві тисячі п'ятсот, загальні три, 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 тридцять одна п'ятсот. Ну і так само давайте внесемо ще, наприклад, категорію за березень місяць, якусь статтю витрат. Наприклад, вибираємо статтю витрат. Ось для зручності зеленим це стаття доходів, а червоним це статті витрат. Ну, давайте внесемо, там, наприклад, нехай буде за, за рекламу. За рекламу внесемо, хай буде там сім тисяч п'ятсот потратили. Давайте перейдемо на звітність, подивимося. У нас є ось, ось ми бачимо сім тисяч п'ятсот за рекламу, за березень місяць. І так ми вносимо, тобто завдання просто вносити реєстр всіх своїх витрат і доходів, і система автоматично, і на кінець місяця ви вже будете автоматично мати ось такий звіт. Тобто звіт по доходах, по кожній, по кожному напрямку, собівартість ви так само будете вносити, наприклад, вносите, якщо потратили на собівартість, так само будете мати собівартість. Давайте, наприклад, зараз додамо якусь категорію по собівартості. Ось вносимо, вибираємо березень місяць. Далі виберемо собівартість. Ось є собівартість. І на собівартість у нас пішло, наприклад, там дві сто. Все. Перейдемо, подивимося. У нас є собівартість по, на собівартість по напрямку один дві сто. І у нас є загальна собівартість. І таким чином у нас є доходи, у нас є собівартість, у нас є ось загальні витрати, витрати по статтях будемо бачити всі. І далі будемо бачити чистий прибуток і рентабельність. Ось. І так само у нас звіт по рух грошових коштів будемо бачити всі. Тобто по кожній категорії. Тому задача тільки вносити всі свої, всі свої доходи і витрати. Тобто потратили кошти, внесли, зафіксували. Получили дохід, внесли, зафіксували. Звісно, тут, тут можна ще якби прописувати контрагента та від кого або кому кошти, призначення платежу, на який рахунок, там, наприклад, Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк і так далі, з якої фізичної особи ви платите або отримали кошти на ТОВ, на ФОП і так далі. Ну і по якому проекту. Це можна робити для того, щоб потім можна було якусь проводити там аналітику вже, коли там вибірку якусь і так далі. Але головне ось у нас внести дату, місяць і статтю проведення транзакції і суму. Все, ось ці три дані внести, і у нас вже будуть на основі цих даних формуватися ось такі звіти.
Тобто так чи інакше ви і так вносите якийсь реєстр, десь пишете собі на листочках чи в якійсь іншій таблиці Excel, а тепер ви будете вносити якийсь реєстр, фіксувати, і плюс у вас вже автоматично будуть формуватися ось такі звіти. Тому, кому, кого цікавить такий шаблон, залишайте заявку і ви можете його купити за зовсім невеличкі кошти.